Гостя студії Анастасія Верещинська, директорка Європейсько-українського енергетичного агентства. Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава!
Від попередньої нашої з вами зустрічі, Анастасія, минуло трішки часу. Після останніх атак на енергосистему тема взагалі децентралізації генерації звучить вона так, в принципі, там м- все гостріше і частіше ми в цих студіях про це спілкуємось, що найголовніше. Ви спілкуєтесь, співпрацюєте з учасниками ринку. Це правда, це зрозумілий факт. Що потрібно, аби от в нашій політиці щось змінилося і в регуляції самого ринку для того, аби а, ця галузь в світлі потреб, які в нас виникають зараз, розвивалася?
А, так, безумовно, децентралізація є абсолютно важливою для е, створення умов безпеки в енергетиці. Е, тому ми зараз бачимо, як е, цим активно займаються розбудовою децентралізованої генерації, займаються бізнеси.
Угу.
Е, але у децентралізації є декілька вимірів. І один із них – це дійсно ця розбудова маленьких станцій споживачами. А, але інший вимір – це промислові станції, які підключені до мережі, які віддають всю свою електроенергію в мережу і, власне, підтримують її стабільність.
Так.
Власне, з такими інвесторами і я безпосередньо працюю, вони є учасниками нашого агентства, вони є великими гравцями в українській відновлюваній енергетиці. І ми зараз бачимо, що багато з них, навіть тих, хто мали активи певні в Україні, але втратили їх через окупацію, все одно планують нові проекти. Вони планують будувати в Україні нову генерацію, і це дуже добре.
Вітрову.
Вітрову, так. Вітер буде основною технологією в В Д Е, яка буде дуже активно розвиватися в наступні роки.
Так.
Ми вже бачимо, що інвестори також <laughs> бачать, як і ми, економічні стимули. Це насправді просто ринкова, ринкові умови, які їм подобаються. Їм подобається ціна на ринку, вона їх влаштовує, вона буде більш ніж комфортною для них, якщо б вони продавали свою електроенергію просто на ринку через трейдерів. І тому, власне, вони задумуються про будівництво таких проєктів. Єдине, що наразі із готових до будівництва чотирьох гігават вітрових проєктів побудовано не так багато.
І основна причина для цього – це доступ до фінансування.
Так.
Ми вже піднімали цю тему неодноразово, обговорювали її в, під час минулих наших зустрічей. Це все ще залишається актуальним, проте вже є інструменти, які можуть це значним чином покращити, і з наступного року ми вже можемо побачити значний рух в напрямку будівництва вітрової генерації.
Ну, тут поточнююче запитання, продавати тут на внутрішньому ринку чи, чи також і ззовні? Колись.
Можна, можна і продавати за кордон. Я думаю, що для багатьох інвесторів це також буде дуже цікавим способом реалізації їхньої електроенергії, отримання прибутку.
Угу.
Єдине, що Україна наразі є об'єднаною фізично з європейськими мережами, але у нас поки що не допрацьований механізм торгового об'єднання, те, що називається маркет-каплінгом, об'єднання ринків.
Так. Угу.
Саме на це направлений законопроект, який зараз в парламенті розглядається. Ну, він поки що там зареєстрований тільки, він ще не розглядається активно, але це якраз один із тих євроінтеграційних кроків, які нам треба буде зробити безумовно і обов'язково.
Обов'язково. А ще про законопроект поговоримо більш детальніше, звісно, але давайте трішки, ну я так, знаєте, запитав про реалізацію за кордон, та, і зацікавленість цьому інвесторів потенційних.
Так.
З іншого боку, я ж мав на увазі тарифи, які значно вищі там в країнах Європейського Союзу, вигідніше там реалізовувати, та? Але давайте поговоримо про наші тарифи. Зокрема, про зелений тариф, про перехід від якого оголосила Україна офіційно.
Угу.
Тепер для відновлюваних джерел енергетики це буде якась певна така система аукціонів. Для тих, хто нас дивиться, там складна ця матерія. Давайте спочатку роз'яснити, що це за система аукціонів.
Так. А, власне, раніше, коли був зелений тариф запроваджений, це був стимулюючий механізм для того, щоб взагалі зелена енергетика почала розвиватися в Україні, бо до цього в нас по факту типу, не було дуже багато можливостей це зробити.
Так.
Власне, цей стимулюючий механізм нас привів до ситуації зараз, коли у нас побудовано вже доволі багато об'єктів відновлюваної генерації, і ми направду, незважаючи там на всі нюанси, які були на шляху <laughs> реалізації цього інструменту, ми за нього вдячні, тому що ми зараз маємо відновлювану енергетику, ми маємо станції, наприклад, в Одесі і Одеській області, які підтримували дуже сильно цей регіон під час відключень.
Угу. Так.
Тому Це абсолютно помічна річ. І зараз ми розуміємо, що він віджив своє, зелений тариф, і це тенденція, яка абсолютно нормальна, вона спостерігається і в країнах наших сусідів, в Європі. Вони також переходять до нових механізмів, які не вимагають таких великих видатків з боку держави, а все-таки мають на меті розвиток саме ринкових механізмів, де інвестори, як, які побудували об'єкти відновлюваної генерації, будуть більше реалізовувати свою електроенергію на ринку, будуть взаємодіяти з іншими приватними або державними гравцями і е, будуть більше використовувати такі механізми.
Угу.
І держава буде е, страхувати це на випадок, якщо там на ринку щось е, станеться, десь інвестор там недоотримає того, що він мав би отримати. Власне, е, це і є метою е, аукціонів. Вони в Україні мали з'явитися ще в дев'ятнадцятому році. Законодавство для цього з'явилося в дев'ятнадцятому році, ми їх очікували в дев'ятнадцятому році, і є інвестори, які готували свої проекти під аукціони ще, ще тоді. Але цього не сталося, їх не оголошували, і от тільки в е, нещодавно ми побачили активне оголошення аукціонів, на які, на жаль, ніхто не прийшов.
А я якраз хотів запитати, чи беруть інвестори участь в цих процесах?
Не дуже активно. А справа в, справа в тому, що їхнім контрагентом в, за результатами аукціонів, тобто компанією, з якою їм треба буде укласти угоду на довгострокову угоду, що дуже добре насправді для інвесторів, з фіксованою ціною і так далі, але їхнім контрагентом буде гарантований покупець.
Що є причиною? Угу. Так.
Та компанія, яка їм боргувала протягом років кошти за зеленим тарифом.
Я зрозумів.
І, на жаль, так вже сталося, що через, насправді, багато системних проблем ми маємо ці борги.
Угу.
Це не є безпосередньо там виною лише гарантованого покупця, це системна проблема на ринку електроенергії. І, власне, інвестори не дуже е, зацікавлені мати такого контрагента, який е, за їхніми домовленостями в будь-якому випадку в певні моменти буде зобов'язаний їм щось заплатити. Але е, вони не впевнені, що він це зробить.
Це один з факторів, який заважає, скажімо так, активніше, ефективніше діяти цього механізму системи аукціонів, в принципі, на ринку, і що, можливо, посприяє тому, для, щоб він працював ефективніше, в принципі.
А, та направду, е, звісно, що питання механізму і договірних відносин за результатами аукціонів є, було однією з найбільших проблем для інвесторів.
Угу.
Проте вона зараз може бути вирішена вже в парламенті зареєстровано законопроект, який має на меті саме це змінити. Змінити ще деякі умови проведення аукціонів. Тобто в, за результатами аукціонів буде трішки інший механізм використовуватись, який більш комфортний для інвесторів. Що добре, інвестори це підсвічували, ми дуже раді, що почули. А проте я ж згадувала вже про системні проблеми. Так. І ці системні проблеми – це якраз питання загалом інвестиційного клімату в секторі. Звісно, що ми говоримо про борги, які були накопичені, і це, звісно, що насторожує і тих інвесторів, які вже працюють в Україні, і тих, які планують заходити. Це питання, ну і звісно, що досі немає питання вирішення цієї проблеми.
Фактично галузь, ну як, я не скажу, там загрузла в боргах, але чи бачите ви хоча б якісь ознаки того, що це рухається якось в правильному напрямку, якщо ми говоримо вже про борги, взаємні борги і так далі, в галузі в цілому?
Так, так. Звісно, що ми бачимо певні кроки з боку держави, аби це вирішити. Вони не завжди проактивні.
Угу.
Звісно, що нам, як приватному сектору, доводиться їх підштовхувати до цього, і ми це робимо дуже активно. При цьому, звісно, що там вже в кількох державних органах створені робочі групи, до яких ми залучені для того, щоб напрацювати дорожню карту. Але для того, аби визначити, яким саме шляхом погашення боргів ми підемо, нам треба насправді не бажання приватного сектору, бо приватний сектор насправді і так вже все запропонував, що хотів і міг запропонувати. Нам треба політична воля, аби е, держава Україна взяла відповідальність за це, за розробку цієї дорожньої карти і потім слідування їй. Бо ми вже підписували меморандуми з державою, ми знаємо, що це не завжди працює так, як нам би хотілося.
Так.
Тому е, е, шляхи вирішення є, держава про них знає, і ми просто хочемо, аби е, знайшлася відповідальна людина в українському уряді, е, яка зможе це гарантувати.
Бо для інвестора прийняття рішення, воно базується і на цих <clears throat> прикладах, зокрема там з боргами.
Звісно, звісно. Це питання передбачуваності. І перед, питання передбачуваності, воно є насправді більш обширним навіть, ніж борги. Це питання передбачуваності ведення бізнесу загалом в Україні, але також е, прийняття рішень е, тими органами, які безпосередньо можуть вплинути, наприклад, на ціну на ринку. Це регулятор, е, це Міністерство енергетики.
Угу. Так.
Ну, з парламенту парламент не може прям дуже швидко прийняти рішення, а от регулятор може доволі оперативно прийняти рішення, і вже через тиждень ми можемо побачити е, значний ефект від цього рішення.
А, давайте трішки про законопроект. <clears throat> Перепрошую, вже нами анонсований, але один з них, окей, більш детальніше. І я так спозиціоную своє питання.
Я бачу, що це виглядає, розумію, що це виглядає логічно. Скасування мит і податку на додану вартість, зокрема, <clears throat> для тих, хто постачає сюди обладнання та для будівництва тих чи інших об'єктів відновлюваних джерел енергетики.
Так.
А зараз ця потреба, вона наскільки є критична, наскільки великою в таких саме, ну, в обладнанні тут зрозуміло.
Так.
Але от такому кроку назустріч інвесторам, зокрема.
А, звісно, що ще минулого року, у липні минулого року, був прийнятий законопроект, який скасовував мита, ввізне мито та П Д В mm. для енергетичного обладнання. А він, на жаль, не поширився на вітроенергетичне обладнання. І це, звісно, викликає певні питання, зважаючи на те, що ми буквально кілька хвилин тому обговорили, вітрова енергетика буде однією з технологій, яка найактивніше розвиватиметься, і та технологія, яка може дійсно українській енергосистемі принести гігавати нових потужностей.
Угу.
І це, звісно, що викликало дуже багато запитань у секторі, але поки що вони не вирішені. Поки парламент не готовий іти на зустріч, і ми бачимо відсутність політичної волі прийняти, на жаль, це рішення. Але я, звісно, розумію, що в Україні є виробники обладнання для вітроенергетики, проте вони не мають наразі тих потужностей, які можуть забезпечити потребу, яка наразі є на ринку. Тому, звісно, що більшість інвесторів, які будуть будувати вітроелектростанції в Україні, будуть замовляти обладнання із-за кордону. І, ну, якщо ми вже говоримо про спрощення таких умов для інших технологій, то це виглядає дещо несправедливим.
Ну, постає питання з іншого боку, що важливіше заробити, країна заробить на П Д В і миті, та, ну, на митах на цю, на це обладнання, чи все ж таки матимемо децентралізовану енергетичну систему?
Так.
Мені тут, здається, вибір очевидний.
Мені теж.
А, бо навіть якщо порівнювати те, що ми на П Д В і митах можемо заробити, це <clears throat> в порівнянні з тим, що може бути побудовано для української децентралізованої енергетики.
Так. Так, так.
<clears throat> Добре, прайскепи. От це слово ми з вами вживали в розмовах, постійно дискутуємо, розмовляємо про них, цінові обмеження на ринку електроенергії. А вони залишаються в Україні найнижчими за ринкові.
А, тут дуже важко сказати, тому що...
Як це порівнюється, як це визначається?
От саме, це хороше питання. А, тому що у нас є цінові обмеження для верхньої межі, для кожного сегменту на ринку електроенергії, і нижня межа.
Так.
Тобто є певні рамки, в, рамк, в межах яких ті, хто торгують на ринку електроенергії, можуть визначати і ставити свої ціни при продажі. Mm-hmm. Тобто ціна не може бути нижчою певної межі і не може бути вищою. Звісно, що ми е, з самого початку виступали за або ж максимальне розширення меж цих цінових обмежень для того, щоб вони якомога менше впливали на поведінку гравців на ринку і не обмежували її, або ж взагалі їх прибрати. На жаль, в травні цього року ще на півроку продовжили дію цінових обмежень на ринку, тому ще принаймні півроку ми будемо працювати в таких умовах, але при цьому ми вже бачимо готовність регулятора говорити більш серйозно про їх скасування. Більше того, вже кілька місяців тому, мені здається, навіть минулого року була мова доволі серйозна про те, щоб їх взагалі скасувати, і ми це дуже підтримуємо. Тому е, ми вважаємо, що, е, звісно, що цінові обмеження – це не щось, що е, дуже добре лягає на концепцію лібералізованого ринку електроенергії. Е, наші колеги з Є С, звісно, що постійно на цьому наголошують, е, і це не є е, тим, з чим ми можемо зайти, наприклад, в цей спільний ринок з е, країнами Є С. Абсолютно ні, нам доведеться від цього відмовитися. Угу. Тому ми до цього йдемо. Ми, звісно, бачимо, що, наприклад, ті самі цінові обмеження, вони не тільки впливають там на існуючі проекти і існуючі технології, вони також доволі сильно стримують розвиток систем накопичення енергії, тому що для них питання волатильності ціни, вищої волатильності ціни на ринку електроенергії є вкрай важливим для того, аби їхній бізнес-кейс працював.
Пояснюємо волатильність, це більші ціни на...
Так. Волатильність – це вища, частіша зміна ціни. Тому що наявність цінових обмежень, вона дуже сильно стримує ціну. І ми можемо подивитися на графік, наприклад, торгів за один день, і ми побачимо доволі рівні такі лінії. Але з, коли ми говоримо про волатильність, ми говоримо про постійні зміни і коливання. Саме коливання – це дуже важливий момент для систем накопичення енергії.
Зрозумів. Ми тут, знаєте, активно останніми місяцями ресурсну угоду дискутували, створення фонду і от. Йдеться про створення спеціального, і є така ідея спеціального незалежного фінансового фонду для підтримки нових проєктів відновлюваних джерел енергії, в принципі. Цей фонд, по ідеї, має гарантувати частково певну дохідність для інвесторів. Як саме це відбувається? Як ви оціните взагалі такі ініціативи щодо створення цього фонду і Потенційний вплив, його вплив на галузь?
А, Максим.
Хто стане, вибачте, вибачте, Анастасія, тут ще поточню. Хто стане, ну, представниками цього фонду, хто, ну, знаєте, от просте питання, здавалося б, хто буде працювати в ньому, представляти інтереси, а хто буде представляти інтереси інвесторів, як це все буде закріплюватись, на основі яких договорів і так далі.
Угу.
Питань багато.
Я ставлюся до цієї ініціативи максимально позитивно, тому що вона, по-перше, з'явилася в приватного сектору, і вона пішла саме від приватного сектору.
Угу.
Це були наші учасники, і наша асоціація разом з Українською вітровою асоціацією стали тими, хто цю ідею рухав останній рік. І е, я дуже сильно пишаюся нашим е, успіхом зараз, тому що е, ми змогли е, пройти шлях від абсолютного скептицизму європейських банків до цієї концепції до ситуації, де Європейський банк реконструкції та розвитку реалізує нашу ідею, нашу концепцію і буде безпосередньо управляти цим фондом або ж е, найме когось е, е, з хорошою репутацією, хто буде робити це від їхньої особи. Що взагалі означає цей фонд? Коли от ми з вами говорили про те, що є інвестори, хочуть будувати станції.
Так.
Вони приходять до банків, просять кредити, тому що і це ж не комерційні банки, це якраз банк реконструкції та розвитку, ай еф сі, mm-hmm. великі девелопмент-банки, які зазвичай можуть фінансувати проекти такої, такого масштабу. І, власне, єдине питання, на якому в них виникали розбіжності, це саме питання гарантованого викупу електроенергії. Угу. Тобто інвесторові треба показати, що у нього є хтось в Україні, якийсь споживач, або надійний лібералізований ринок, на якому він може реалізовувати свою електроенергію без е, застережень і з е, абсолютною гарантією, безпроблемною того, що він отримуватиме певний рівень прибутку, який дозволить йому виплачувати кредит банкові.
Тут вже складніше.
Тут вже складніше. А, власне, ми бачили цю проблему, а, ми її зафіксували, ми почали думати, що можна з цим зробити. Власне, так і з'явилася ідея фонду. Фонд не буде гарантувати певну а, дохідність, він якраз не про прибуток для інвесторів, він лише для гарантування того, що інвестор в будь-яких умовах зможе отримати мінімальний рівень ціни, який дозволить йому виплатити кредит банкові. Тобто це не про е, якісь там надприбутки, е, субсидіювання, абсолютно ні.
Угу.
Це взагалі не схоже на те, що у нас було до цього. Е, цей фонд якраз е, буде про е, Я це називаю такою подушечкою, яка буде лежати на випадок якоїсь критичної ситуації.
Приходить інвестор, каже, дайте грошей. Простими словами.
А, так, так.
Підтримайте, будь ласка.
Е, точніше, приходить інвестор, показує свій проект, пропонує цю мінімальну ціну, а, і тоді а, йому дають це як е, е, страховий інструмент, і тоді вже з ним він може піти до е, банку, будь-якого обраного ним, і отримати кредит на реалізацію такого проекту.
І тоді проінвестуйте. Так. Будь-якого обраного чи той, з яким того банку, який співпрацюватиме з фондом.
А, ні, не обов'язково. Ми хотіли, щоб це була максимально нейтральна е, історія, але, звісно, що а, зараз цим проектом, як я сказала, займається Є Б Р Р.
Так.
Вони створюють цей фонд, і від них буде в багатьох моментах залежати, залежати умови, самі механізми і так далі. Ми, звісно, що в процесі цього ми з ними на контакті, ми на контакті з Європейською комісією, тому що Є Б Р Р бере кошти з Ukraine Facility для реалізації цього фонду. І ми передали абсолютно всі наші побажання, застереження з приводу реалізації цього інструменту. Звісно, що ми хочемо, щоб він був максимально відкритим як для всіх інвесторів, так і потім вони могли піти до будь-якого банку, з яким вони працюють і який може запропонувати їм комфортні умови.
Тепер зрозумів. Я саме ці поточнюючі запитання готував, тому що це також цікаво, важливо.
Так.
Куди можна буде звернутися та до яких фінансових інституцій. Останніми роками в нас в Україні, ну, там частково через призму країни-агресорки, але, в принципі, це так стало трендово застосовувати ті чи інші слова з префіксом «де». Тепер ми будемо з вами говорити про декарбонізацію, направду, механізм вуглецевого коригування. З двадцять шостого року він запрацює для українських експортерів.
Так.
Що буде, простими словами?
Ох. <laughs>
сі бі ей ем, скорочена абревіатура, направду, хтось там взагалі каже з вами і так далі.
Це називається сібам.
сібам.
Це механізм контролю, це навіть так, це механізм вуглецевого коригування на кордоні, по факту.
Бачите?
Тобто, коли є український експортер, експортер цементу, заліза, сталі, алюмінію, електроенергії або водню, ну, водень у нас поки що не виробляється, але потенційно може бути також.
Так.
А якщо він хоче експортувати в європейські країни свою, свій товар, Йому доведеться пройти певний етап перевірки, наскільки там його продукція була вироблена з використанням чистих технологій. Угу. І, звісно, що для українських виробників це проблема, тому що ми розуміємо, що в нас поки що не так багато декарбонізованих виробництв, тих, які мають нижчі викиди. Особливо це стосується важкої металургії. Ну, залізо і сталь – це, по-перше, ті, е, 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 ті сектори, які дуже сильно постраждали від повномасштабного вторгнення. Е, ну, частина з них взагалі, на жаль, в окупації, частина е, мала дуже сильно скоротити там свої е, масштаби виробництва і так далі. Звісно, що для них питання декарбонізації взагалі не стояло. Для них стояло питання виживання. Тому е, я розумію, чому е, так багато українських виробників дуже насторожені з приводу цього механізму, який, направду, в Європі комунікується як механізм для контролю викидів, насправді. Але е, для українських виробників е, це, звісно, виглядає трішки як знущання. Тому е, що може бути, що може відбутися? Так, ви, ви правильно сказали, що з двадцять шостого року він має почати діяти.
З першого січня.
Так. І е, на, на нашу радість, насправді, в європейському регулюванні про СІБАМ є моменти про його відстрочення. І це, насправді, те, на що дуже сподівається Україна і дуже сподіваються українські виробники. Проте ми також розуміємо, що ну, це ж не можна просто прийти і сказати, будь ласка, дайте нам відстрочку.
Зрозумів.
Ти маєш виконати певний перелік умов, mm-hmm. які насправді дуже хороші для України, тому що вони якраз про покращення законодавства, про створення системи торгівлі викидами всередині.
В Україні.
Те, що так, так. Те, що лише частково наразі виконано. І е, тому Україні, вірогідно, буде е, трішки непросто е, провести ці переговори. Я знаю, що український уряд вже е, залучений в переговори з Євросоюзом. Євросоюз, вірогідно, не так е, відкрито налаштований з приводу цього, тому що це все-таки питання викидів, яке для них принципове.
Угу.
Але е, ну, в нас мало часу, і по факту це, е, ця відстрочка – це єдине, що може нам дуже сильно допомогти. І тому дуже бажаю успіху нашому Міністерству економіки в переговорах з приводу цього.
І як ви сказали на старті нашої розмови сьогодні, Анастасія, знайдеться людина в уряді.
Так.
Ха. Направду, це з одного боку, та. Е, спасибі вам за розмову сьогодні. От ви також сказали, часу мало, його мало завжди і під час ефіру.
Дякую вам.
Але я думаю, що у нас будуть ще студії, обов'язково такі цікаві розмови. Анастасія Верещинська, директорка Європейсько-українського енергетичного агентства, була цієї миті. До зустрічі.